Я хочу в школу.
Зрозуміло.
Школу.
В школу. Всі скучають один за одним.
Я в школу хочу.
Всі хочуть в школу.
Я хочу йти в школу, а не на дистанційки дивитися телефон.
Зрозуміло.
Так починається урок української мови в учнів 3 класу Завадівської гімназії Кропивницького. Вчителька в класі, діти вдома. Для спілкування організували відеоконференцію.
Діточки, хто приєднався, виключаємо звук, бо чую матусь там. Подумаємо і доберемо слова, які вказують на ознаки предметів. Яка наша мова?
Державна.
Державна, Магдалена.
Гарна.
Так, добре. Анюта.
Солов'їна.
Говорить, для кращого засвоєння матеріалу потрібне очне навчання, особливо для початкових класів.
Не в усіх дітей можуть бути гаджети. Не всі батьки є вдома, які діткам початкових класів можуть допомогти підключитися, зайти чи в ту Zoom-конференцію, чи в якісь інші програми. Я бачу зворотній зв'язок тільки усний, да? Але коли йдуть навчальні предмети письмові, наприклад, математика, українська мова, я не можу заглянути до діток в зошити і побачити, що там відбувається.
Онлайн-навчання організували вимушено через відсутність в школі води, каже виконувачка обов'язків директорки Ольга Бойко.
Держпродспоживслужба не дозволяє проводити навчання так через те, що в нас немає зараз централізованого водопостачання, але це проблема не тільки нашої школи, а цілого мікрорайону. Якби вода була, ми б навчалися у змішаному. Було б на змішане навчання, у нас укриття на 30 місць, тож ми вчилися у дві зміни. Тиждень би ходили одні дітки в першу зміну, одні в іншу. Тиждень діти вдома виходять, дистанційно навчаються.
Показує, у школі заготовили 2000 літрів води. Цього б вистачило на тиждень роботи. У школі навчається 141 дитина з 1 по 9 класи.
Ми завезли ще туди ємності, заключили договір з водоканалом на 2 місяці, що раз на тиждень туди буде вода доставлятися питна.
Мама третьокласниці Ольга Немченко говорить, до дистанційного навчання ставиться з розумінням, але чекає, коли донька зможе ходити на уроки в школу.
Дистанційне, потрібна постійна допомога дитині. Це й підключитися, не завжди інтернет, не завжди дитина може розібратися, на яку <laughs> натискати кнопочку.
Щоб діти відвідували школу, там має бути проточна вода. Так вимагають санітарні правила, пояснює працівниця Держпродспоживслужби Тамара Третяк.
З метою профілактики гострих кишкових інфекцій, вірусних інфекцій, вірусних гепатитів. Які б не були запаси води, ми не можемо забезпечити роботу внутрішніх санітарних вузлів. Дитина не може помити руки, тому що немає проточної води. Наливний умивальник не забезпечить якість миття рук. І навіть саме елементарне – це дотримання миття підлоги після кожного уроку. Це також для цього всього потрібна вода.
Воду у мікрорайон Завадівка та у школу постачає шахта «Інгульська» державного підприємства «Схід ГЗК». Поки водопостачання немає, воду підвозять машинами комунальних підприємств. Води немає, бо потребують ремонту свердловини та водопровід, сказав Суспільному керівник підприємства Ігор Бугайов.
Мы будем ремонтировать водопровод, вот, который 500 метров. Мы отремонтируем водовод. А скважину ремонт там, это деньги, по-моему, громад. Через неделю начнут ремонт водовода.
Зі слів керівника, роботи триватимуть місяць. Ремонт водопроводу обійдеться у 480 тисяч гривень, свердловини – майже в мільйон. Олена Жкалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.